В цьому великому регіоні Туреччина, Азербайджан і Україна мають досвідчені бойові армії, які готові стримати навалу відомо з якого напрямку. Жодна європейська країна не має ані досвіду, ані можливості, ані просто готовності діяти рішуче і так далі. Тому Туреччина дійсно розглядається європейськими країнами як частина європейської безпеки, вважаючи особливо, коли Сполучені Штати заявляють про те, що ми не готові, як раніше, захищати Європу, компенсувати цю певну відсутність чи зменшення присутності Сполучених Штатів можуть Україна і Туреччина. Насправді, і європейці про це добре знають, розуміють і звикають до цієї думки, допомагаючи нам і вибудовуючи, в принципі, це розуміння з турецькою стороною. І це, я думаю, рішення майбутнього, ніхто від нього просто не відмовиться, тому що і Росія ніколи не буде відмовлятися від постійного бажання все ж таки просуватися на захід.